Питання національно-патріотичного виховання. Сьогодні ви розглядаєте досить важливі, навіть життєві питання для вас, для ваших членів профспілки, і ви будете їх вирішувати. Як бачите, підтримка у вас є з обласної структури, з Києва. Таким чином, ми надіємося, що і громадські організації наші будуть комунікувати з вами також і робити спільну нашу роботу. Ви прекрасно розумієте, якщо є мотивація патріотична, то екіпаж танковий буде воювати так, як це потрібно. А коли нема патріотичної мотивації, то танк сам по собі воювати не буде.
Дякую.
І ще одне питання. 27 березня відбувся собор всеросійський, як вони назвали, собор Православної церкви, яка закликала всіх росіян вважати, що операція, яка проводиться зараз, так звана операція в Україні, є священною війною. Ми повинні бути готові про те, що до нас зараз підуть мобілізовані ті, яких Московська церква зараз направляє сюди для того, щоб можна було Україну як таку знищити. Так і в наказі було прийнято таке рішення, що влада і самі українці не повинні приймати ніяких рішень. За них буде приймати рішення російська влада, руський мір, який вони тут намагаються завести. Ще раз вітаю вас з вашою конференцією, бажаю вам успіхів на вашому поприщі і надіюсь, що наша спільна робота з громадськими організаціями, які є на місцях, приведе до хороших позитивних результатів.
Дякую.
І ми переможемо в цій війні.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Дорогі друзі, нам треба бути дуже-дуже уважними. І от як нам сьогодні на відкритті творити добро. Я вам розкажу, як у нас одна людина, голова профспілки, соціальний працівник одного із інтернатів, жінка, відправила чоловіка і сина на фронт. Чоловік пропав безвісті, вже немає півроку. Проходить 3 місяці, син від нашого президента отримує орден за мужність. Мати гордилася, переживала, а через рівно 10 днів командир десантно-штурмової бригади, її син, нагороджений орденом, був вбитий снайпером.
Вона рішила, вона не могла далі собі дозволити, я кажу, я жити не буду. З нею сиділи працівники соціальної сфери, з нею родина була, щоб тільки вона жила. І один із днів дочка ще є, яка навчається в нашому медичному закладі. Вона почала кричати: "Мама, на кого ти мене покидаєш?" І вона якби прийшла до себе. Таких випадків сьогодні дуже-дуже багато. Я дуже прошу, зверніть на це увагу. І то, що зараз сказав, значить, Петро Степанович, це не політика, а це наша робота.